Моя робота в розпліднику в Німеччині від компанії MAVISTA. Мене звати Марія, і зараз я вам розповім, що входило в мої обов'язки та скільки мені вдалося заробити.
В мої щоденні обов'язки входило очищати молоді хвойні рослини від сухих голок, готувати рослини до відправки замовникам, виконувати актуальні завдання з рослинами, пересаджувати, удобрювати, складати, пакувати, перевозити на нові місця і так далі. Завдання бували різні, але всі вони не складні і не важкі. Дуже багато процесів автоматизовані. Все зроблено для того, щоб нам було легше працювати. Ми часто бували на свіжому повітрі, з гарним краєвидом, у гармонії з дикою природою. Постійно бачили качок, зайчиків та оленів. Найбільше, що сподобалось на цій вакансії, це постійна зміна завдань. Не люблю довго виконувати одноманітну роботу. Тут є постійний рух, а також робота у команді під музичку. Ще варто згадати про перерви майже кожні дві години. В обідній час перерва сорок п'ять хвилин. А з мінусів, звичайно, ранні підйоми. Хто любить довго спати, тим така робота не підійде.
В місяць мені вдавалось заробити тисячу сімсот — дві тисячі євро. Ми працювали п'ятдесят чотири години на тиждень. Але ви можете працювати і менше, проте, відповідно, і оплата буде меншою.
Ось так виглядає моє житло. Світлий затишний будиночок з п'ятьма кімнатами та двома ванними кімнатами. Розташований він через дорогу від розплідника. Дуже зручно, адже я могла довше поспати зранку, не витрачаючи час на дорогу. У будинку є все необхідне обладнання: дві пральні машини, два холодильника, пилосос, посудомийна машина, мікрохвильова піч і так далі по стандарту. Я мала власну окрему кімнату. Біля будинку є зона для відпочинку, де ми часом влаштовували пікнік. Також я не лише працювала, а й відпочивала. Ми декілька разів їздили у сусідні містечка. Я відвідала популярне туристичне озеро, рододендроновий парк, водосховище, бачила історичні центри зі старовинними костелами та дзвіницями. У Ольденбурзі ми мали дуже успішний шопінг.
Я дякую компанії MAVISTA за допомогу у підборі підходящої для мене вакансії, а також організацію всієї поїздки. Це була моя перша робота за кордоном, тому мені було так важливо мати технічну підтримку.